Псалом сто тридцять дев'ятий. На закінчення. Псалом Давида. Визволи мене, Господи, від поганої людини, визволи мене від безбожного чоловіка. Такі задумували неправедне в серці, весь день готувалися воювати. Вони вигострили свій язик, наче гадюки, зміїна отрута на їхніх устах. Захисти мене, Господи, від руки грішника, визволи мене від неправедних людей, які задумали поставити перепону ногам моїм. Горді наставили на мене капкан і натягнули мотузки, поклали пастки для моїх ніг, на стежці наставили на мене сильце. Я сказав Господу: Ти мій Бог, Господи, почуй голос мого благання. Господи, Владико, Ти сила мого спасіння, Ти вберіг мою голову в день бою. Господи, не видай мене грішникові проти мого бажання. Вони задумали зло проти мене, не залиш мене, щоб ніколи вони не піднялися. Що ж до проводиря їхнього оточення, злоба їхніх уст покриє їх, на них спаде розпечене вугілля, ти скинеш їх у вогонь, вони не встоять у бідах. Людина, яка лихословить, не встоїть на землі, зло вполює і знищить неправедну людину. Я збагнув, що Господь вчинить суд бідному і відімстить за убогого. Тож праведні прославлятимуть Твоє ім'я, праведні житимуть у Твоїй присутності.
Друге послання до Коринтян, розділ дванадцятий. Доводиться хвалитися, однак це не корисно. Тож перейду до Господніх видінь та об'явлень. Знаю чоловіка в Христі, який чотирнадцять років тому, не знаю чи в тілі, не знаю чи без тіла, Бог знає, був підхоплений аж до третього неба. І знаю, що той чоловік, чи в тілі, чи без тіла, не знаю, Бог знає, був підхоплений у рай і почув невимовні слова, яких людина не може висловити. Ось таким похвалюся, а собою не хвалитимуся, хіба що своїми немочами. Адже коли захочу хвалитися, то не виявлюся безумним, бо говоритиму правду. Та стримаюся, щоби про мене хтось більше не подумав, крім того, що бачить у мені та що чує від мене. І щоб я через численні об'явлення не пишався, то дано мені колючку в тіло, посланця сатани, аби бити мене в обличчя, щоб я не величався.
Задля цього тричі благав Господа, щоб він відступився від мене, та він сказав мені: «Досить тобі моєї благодаті, адже моя сила виявляється в немочі. Тому краще радо буду хвалитися своїми немочами, щоб оселилася в мені сила Христа. Через це радію в немочах, у клопотах, у нестатках, у вигнаннях та утисках за Христа. Бо коли я немічний, тоді я сильний. Хвалячись, став я нерозумним, ви до того мене змусили. Бо ви мали б мене хвалити, оскільки я нічим не поступаюся архіапостолам, хоч я ніщо. Адже ознаки апостольства виявилися у вас у всякому терпінні, в ознаках, а також у чудесах і проявах сили. Бо в чому ви поступаєтеся іншим церквам? Хіба тільки в тому, що я не був для вас тягарем? Даруйте мені цю провину. Оце втретє я готовий прийти до вас. Та не буду тягарем, бо шукаю не вашого, а вас. Адже не діти повинні батькам збирати маєток, а батьки дітям. Я ж охоче потрачуся на вас і пожертвую собою за ваші душі. І хоч дуже люблю вас, я менш улюблений. Припустимо, що я не обтяжував вас, але, будучи хитрим, здобув вас підступом. Хіба я коли-небудь використав вас через тих, кого до вас посилав? Я вмовив Тита і послав разом з ним брата. Чи використав вас Тит? Хіба не діяли ми в одному дусі? Хіба не ходили ми тими самими слідами? Може, ви знову думаєте, що ми виправдовуємося перед вами? Перед Богом у Христі кажемо, все чинимо, улюблені, для вашого збудування. Та боюся, аби часом, коли прийду, не знайти вас такими, якими б не хотів, і щоб сам не був для вас таким, якого б ви не бажали. Щоб не було сварок, заздрощів, обурення, суперництва, обмов, пліток, пихи, безладдя. Щоби знову, коли прийду, не впокорив мене мій Бог перед вами, і я не оплакував би багатьох, які раніше згрішили та не покаялися в нечистоті, у розпусті, у безсоромності, що їх учинили.
Друга Самуїла, розділ п'ятий. Усі ізраїльські племена прибули до Давида в Хеврон і сказали йому: Ось ми, твоя кістка і твоє тіло. І вчора, і третього дня, коли Саул був царем над нами, ти був тим, хто вводив і виводив Ізраїля. І Господь сказав тобі: ти пастимеш мій народ Ізраїль, і ти будеш проводирем над Ізраїлем. Тож усі ізраїльські старійшини прийшли до царя в Хеврон, і цар Давид склав у Хевроні з ними завіт перед Господом, і вони помазують Давида на царя над усім Ізраїлем.
Давид був тридцятилітнього віку, коли він зацарював, і царював сорок років. Над Юдою в Хевроні він царював сім років і шість місяців, а в Єрусалимі над усім Ізраїлем і Юдою він царював тридцять три роки. Якось пішов Давид та його люди на Єрусалим, на Євусея, який жив у тій землі. А Давидові переказали: не входи сюди, бо повстали сліпі та криві, кажучи, сюди не ввійде Давид. Та Давид захопив укріплення Сіон, це місто Давида. І в той день Давид сказав: кожний, хто вбиває Євусея, нехай уразить кинджалом сліпих, кривих і тих, хто ненавидить душу Давида. Через це, кажуть, сліпі та криві не ввійдуть до Господнього дому. І Давид поселився в укріпленні, і назвали його містом Давида. Довкола замку він збудував місто і свій дім. І Давид ставав дедалі більш могутнім, і Господь Вседержитель був із ним. Хірам, цар Тира, відіслав до Давида послів, кедрове дерево і будівничих, столярів, каменярів і будівничих, і вони збудували дім Давидові. І пізнав Давид, що Господь підготував його на царя над Ізраїлем, і що його царство прославилося через його народ Ізраїль. І Давид взяв ще жінок і наложниць з Єрусалима після того, як прийшов він з Хеврону, і були в Давида ще сини і дочки. Ось це імена тих, які йому народилися в Єрусалимі: Самус, Совав, Натан, Соломон, Евеар, Елісус, Нафек, Єфієс, Елісама, Елідай, Еліфалат. А филистимці почули, що Давида помазали на царя над Ізраїлем, і прийшли всі филистимці шукати Давида. А Давид почув і піднявся в укріплення. Филистимці прийшли і зійшлися в долині Титанів. І Давид звернувся до Господа, запитуючи, чи йти мені на филистимців, і чи віддаси їх у мої руки? А Господь промовив до Давида: іди, бо безсумнівно видам филистимців у твої руки. Тож Давид прийшов з верхніх ущелин і там побив филистимців, і сказав Давид: Господь побив моїх ворогів филистимців переді мною так, як буває прорив води. Тому названо це місце з верхніх ущелин. Вони залишили там своїх богів, а Давид і мужі, які були з ним, забрали їх. І знову прийшли филистимці й зійшлися в долині Титанів. І знову Давид запитав у Господа, та Господь сказав: не підеш їм назустріч, зверни вбік від них і зачекай їх біля місця плачу. І буде, коли ти почуєш голос приглушеного звуку лісу місця плачу, тоді виступиш проти них, бо в той час вийде Господь перед тобою, щоб уразити в бою филистимців. І вчинив Давид так, як йому заповів Господь, і він громив филистимців від Гаваона аж до землі Газира. Друга Самуїла, розділ шостий. І знову зібрав Давид кожного молодця з Ізраїля, якихось сімдесят тисяч. Давид піднявся і пішов, і весь народ, який з ним, і дехто з володарів Юди, коли він ішов, щоб забрати звідти Божий ковчег, над яким прикликається ім'я Господа сил, який перебуває над херувимами. І взяли Господній ковчег на нового воза, забрали його з дому Амінадава, що на горі. Оза та його брати, сини Амінадава, скеровували віз із ковчегом, а його брати йшли перед ковчегом. Давид та ізраїльські сини танцювали перед Господом з настроєними гуслами і з силою, з піснями, з арфами, із сопілками, з тимпанами, із цимбалами, і з трубами. Вони прийшли до току Нодава, а Оза простягнув свою руку до Божого ковчега, щоб його підтримати, і схопив його, аби утримати його, тому що його перехилив бичок. А Господь розлютився на Озу, і його там уразив Бог, і там, біля Господнього ковчега перед Богом, він помер. І Давид занепав духом через те, що Господь побив Озу, і те місце назвали побиття Ози аж до цього дня. І Давида охопив страх перед Господом у той день, і він говорив: як увійде до мене Господній ковчег? І не забажав Давид перенести до себе у місто Давида ковчег Господнього завіту, тож Давид завернув його додому Аведдара, Геттейця. І Господній ковчег перебував у домі Аведдара Геттейця три місяці. А Господь поблагословив увесь дім Аведдара і все, що в нього. І цареві Давидові сповістили, переказуючи: Господь поблагословив дім Аведдара і все, що в нього, через Божий ковчег. І тоді Давид пішов і з радістю супроводив Господній ковчег з дому Аведдара в місто Давида. З ним були сім хорів, які несли ковчег, і жертва, теля та ягня. А Давид грав перед Господом на настроєних гуслах, і він був одягнений у шляхетне вбрання. Тож Давид і весь дім Ізраїля принесли Господній ковчег з гуканням і зі звуком труби. І сталося, коли несли ковчег до міста Давида, Мелхола, дочка Саула, поглянула крізь вікно і побачила царя Давида, який танцював і скакав перед Господом, і відчула до нього зневагу у своєму серці.
А Господній ковчег принесли і помістили його на його місце посеред намету, який для нього спорудив Давид. І Давид приніс всепалення і мирну жертву перед Господом. І завершив Давид приношення всепалення і мирної жертви, і поблагословив народ в ім'я Господа сил. І вділив усьому народові для всієї сили селенної Ізраїля від Дана аж до Вірсавії, від чоловіка аж до жінки, кожному буханець хліба, частину печеного на вогні та пирога зі сковороди. І весь народ, кожний з них, пішов до свого дому. Повернувся і Давид, щоб поблагословити свій дім, а назустріч Давидові вийшла Мелхола, дочка Саула, і поблагословила його і сказала: як прославився сьогодні ізраїльський цар, який сьогодні оголився на очах рабинь своїх слуг так, як оголюється хіба що хтось із танцюристів. А Давид промовив до Мелхоли: танцюватиму перед Господом. Благословенний Господь, який вибрав мене замість твого батька і замість усього його дому, щоб поставити мене проводирем над своїм народом, над Ізраїлем, тож скакатиму і танцюватиму перед Господом. І знову так відкриюся і буду поганим у твоїх очах, і буду з молодими, з якими, як сказала ти, я прославився. І в Мелхоли, дочки Саула, не було дитини аж до дня її смерті.